Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні поговоримо про те, яким буде грудень для всіх нас, людей на планеті Земля. З першого по сьоме грудня місяць зростаючий. А значить, можна пересаджувати квіти, щоб вони росли гарно, можна стригти волосся, щоб воно росло швидко, та можна робити живільні маски. Такий самий період буде і з двадцять третього грудня, з дванадцятої вісімнадцять за київським часом і до кінця місяця. Тож скористайтеся його енергіями. В коментарях було питання, коли краще відкривати кав'ярню в грудні? Моя відповідь – в грудні немає вдалої дати для такої події. Але якщо ви вже вирішили, а ви ж вже прийняли те рішення, правильно? То, певно, керувалися своїми внутрішніми ритмами, своїм внутрішнім впливом зірок на ваш гороскоп. Ось тільки тут питання, чи той вплив був позитивний, тоді шанс на успіх все ж таки є, чи негативний. Коли вплив нас так захоплює, що більше ні про що думати не можеш, про це я колись, до речі, говорила у відео з назвою «Чи може астрологія прогнозувати смерть?». Чим відрізняється таро від астрологічного прогнозу? Подивіться, будь ласка, там я навожу приклади з практики та власного життя. Як нас інколи крутить щось. Впевнено, багато цікавого для себе знайдете в моїх перших відео на цьому каналі. Тому моя порада така. Якщо є можливість почекати до кращих часів, то почекайте до двадцять четвертого січня двадцять третього року. Це буде перший вдалий період для початку важливих справ у вашому житті. Як ні, то починайте десь ось в ці періоди ростучого місяця. Просто зараз період ретроградного Марсу, який триває давно, і я про те так само попереджала завчасно. Знову можете подивитися відео про нього на моєму каналі. Там так само багато цікавого та корисного почуєте. Марс – планета підприємців в тому числі. Тому не бажано починати бізнес на такому уповільненому та самозаглибленому Марсі. Такий Марс хороший для медитації, тренувань та вивчення бойових мистецтв.
Але не для активних дій бізнесмена, на жаль. В принципі, якщо ви започатковуєте тимчасову справу, то можна відкрити бізнес, а потім його закрити. Якщо це комфортно, звісно, для вас. А взагалі-то краще звертатися завчасно по консультацію до астролога, якщо вам потрібно знайти вдалу дату. Майте в запасі люфт часу декілька місяців, а то і півроку. Кульмінація цього місяця відбудеться на повню восьмого грудня. За пару днів до та ще пару днів по тому. Буде багато енергії розлито в просторі, тому будьте уважні. Бо декого може накривати, хтось може плакати, хтось кричати, бо люди не вміють керуватися енергіями. Якщо ви практикуєте хоча б щось з духовних практик, то вам буде, звісно, набагато легше. Тому уроки повного місяця – це уроки керування великою купою енергії. Слідкуйте за собою. Якщо заносить, значить треба ще і ще працювати з собою, вчитися направляти енергії в конструктивне русло. Період з восьмого по двадцять третє грудня – період спадаючого місяця. Час робити епіляцію, виривати з корінням все, що вас в житті вже не влаштовує. Гарною буде прибирання, прання, відбілювання, як в прямому, так і переносному сенсі. На цій фазі виділяю особливі дні. Це п'ятнадцяте грудня, буде двадцять другий місячний день. Добре працювати з інформацією, знаходити відповіді на свої давні питання. Нагадую, що грудень – це час, коли десь з дев'ятнадцятого по двадцять четверте грудня найкоротший світовий день і найдовша ніч. День зимового сонцестояння. Перехід сонця в перший градус Козерогу відбудеться точний космічний час двадцять першого грудня о двадцять третій сорок дев'ять за київським часом. Це фаза народження нового сонечка, божича коляди в давніх слав'янських віруваннях. З приходом християнства ці дні стали пов'язувати з народженням маленького Ісусика. Гарне співпадіння цього року. двадцять п'яте грудня, Різдво, припадає на неділю, День Сонця. Отже, свято народження нового сонця в День Сонця – це дуже посилює енергії сонця, особливо о дванадцятій нуль нуль, годину півдня. Тому в неділю двадцять п'ятого грудня раджу всім родинам зібратися за столом, помолитися за Україну і за наших бійців, побажати один одному добра та перемог.
Подумати спільно про прекрасне майбутнє України, яке вже сьогодні ми своїми ділами творимо. І так ось увійти в енергії початку нового року за давнім українським віруванням. Для побудови планів на рік можна скористатися датою двадцять третє грудня. Точний час молодика дванадцята вісімнадцять за київським часом. Перший час від цієї точки у просторі і часі – це наймагічніший день і час. Бо тут співпадає і народження нового сонця, і народження нового місяця. Отже, дата дуже сильна. Так само моліться та бажайте один одному добра. Думайте про майбутнє України, нашу перемогу, і все неодмінно збудеться. Бо сила колективної думки – це мегасила добра. Давайте подивимося на символ градусу, в якому народиться молодик. Це наш урок на цей місяць. Світовий диск рухається навколо себе. Його центральна частина червона, а боки чорні. Кольори чисті та добре проявлені. Місяць буде активним, войовничим, але не без філософських роздумів. Все, що буде з нами відбуватися з двадцять третього грудня до наступного молодика двадцять першого січня, дає нам змогу залишити слід в історії людства. І тут хай кожен з вас подумає, яку часточку цієї загальної справи він може взяти на себе і втілити її в життя. До речі, кульмінація цього місячного місяця буде сьомого січня, тому результат вже маємо відчути і побачити в ті дні. А далі до двадцять першого січня підбиваємо підсумки прожитого місяця. Головний урок цього місяця, що ми маємо втримати свої досягнення на гідному рівні. Провокації від ворогів будуть, але ми маємо приборкати емоції та бути обережними. Тоді перемога буде за нами. Це градус зіткнення. Це більше про наше внутрішнє, але, як бачимо, і про наше загальноукраїнське так само. Сабіанський символізм дає пораду таку – бути вірним собі та проголошувати красу проти грубої сили. Тож прийміть те до уваги. І наостанок моя порада на новорічну ніч. Вона буде якраз дев'ятий місячний день, критичний. Тож бережіть себе і близьких від негативних проявів, бо астральні провокації будуть мати місце. Символ цього місячного дня – кажан.
Тому я пропоную стати нам всім Бетменом один одному і нести добро та світло собі і людям. І в тому буде всім нам спасіння. Дякую, друзі, що були сьогодні зі мною. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, задавайте питання і обов'язково підписуйтеся на мій канал. Підтримайте український астрологічний контент. Бережіть себе та Україну. До нових та скорих зустрічей. Пока-пока.